Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Масована атака шахедів на Київ і область продемонструвала, що Російська Федерація продовжує сподіватися у зимовий період нанести серйозні удари по українській критичній інфраструктурі. Особливістю цієї атаки стала поява у небі над Києвом чорних шахедів. Як повідомили у військово-повітряних силах України, росіяни зараз намагаються перефарбовувати безпілотники у чорний колір або покрити їх карбоном, для того, щоб протиповітряна оборона не знайшла їх у небі і було важче їх збивати. Таким чином, є абсолютно очевидним, що росіяни думають про продовження атак на українську критичну інфраструктуру і намагаються модернізувати безпілотники для того, щоб такі атаки були більш ефективними. Можна, звичайно, задатися питанням, який реальний сенс у таких атаках, коли за підсумками минулого року стало очевидним, що вивести з ладу українську енергосистему як таку російські атаки не можуть. А сам факт страждань цивільного населення привертає до війни в Україні увагу цивілізованого суспільства. Адже ми неодноразово вже говорили, що якщо інтенсивних бойових дій немає і Росія не наносить удари по українській критичній інфраструктурі, війна в нашій країні відходить на другий, а то й на третій план суспільної зацікавленості, особливо на тлі появи нових серйозних конфліктів у світі, зокрема війни на Близькому Сході. І якщо не здійснювати жодних заходів, які продемонстрували світу готовність Російської Федерації і надалі створювати нестерпні умови для життя цивільного населення, це посилює позиції тих на Заході, хто вважає, що допомога Україні тільки продовжує війну, в якій не видно ніякого реального закінчення. Посилює позиції тих, хто очікує від власних урядів проведення перемовин з Російською Федерацією, щоб знайти такий варіант закінчення війни, який перестав би бути серйозною проблемою для західних економік, зменшив би ту допомогу, яка сьогодні надається як Збройним силам України, так і українській державі з метою допомогти нам у протистоянні російській агресії. Однак росіяни можуть керуватися абсолютно іншою власною логікою.
Перша логіка, яку завжди застосовує Російська Федерація у своїй боротьбі з іншими країнами, це логіка тиску. Адже якщо немає тиску, у населення не з'являється усвідомлення, що тільки капітуляція перед Росією є виходом з того тунелю страждань, який створений після того, як та чи інша країна насмілилася не погодитися із волею правителів Російської держави. І саме такою логікою користується президент Росії Володимир Путін, гідний спадкоємець російських імператорів і диктаторів. Йому абсолютно не цікаві наслідки його атак на українську цивільну інфраструктуру з точки зору реакції у світовому суспільстві. Ба більше, плювати він хотів на це суспільство з його допомогою Україні. Для нього потрібно насамперед продемонструвати громадянам України, що ніякого реального порятунку від Росії немає, що єдина можливість забезпечити собі більш-менш нормальне життя на наступні десятиріччя – це скласти зброю і погодитися на всі ці умови, які Російська Федерація висунула нашій державі ще у лютому минулого року, тобто умови капітуляції. І оскільки ніяких реальних можливостей добитися втілення у життя цих шизофренічних планів у президента Російської Федерації немає, йому залишається тільки збільшувати тиск, виходячи з тих можливостей, які сьогодні є у Збройних сил Російської Федерації. Як бачимо, на самому фронті росіянам поки що доводиться відмовлятися від планів по окупації нових українських регіонів та їхній подальшій анексії. Адже є абсолютно очевидним, що у амбітні плани Володимира Путіна входить зовсім не тільки анексія Донецької, Луганської, Херсонської чи Запорізької областей, а й всього Сходу і Півдня України. Принаймні, ці території Путін точно бачить невід'ємною частиною Росії. А щодо іншої частини України, він, як відомо, ще минулого року намагався створити там маріонеткову державу, яка підкорялася його волі. Але Збройним силам Російської Федерації не вдалося виконати ці завдання російського диктатора. Кожний населений пункт в Україні тепер стає для них дійсно непосильним завданням, та й вони ще й втрачають позиції, як це відбувається зараз на лівобережжі Херсонщини. І тому російському президентові доводиться насамперед відігруватися на цивільному населенні. Темний Київ, темна Одеса, темне Дніпро. Інші міста України мають стати демонстрацією його спроможностей у цій багаторічній війні на виснаження, яку Путін запланував собі як головну мету власної політичної діяльності і військової активності на найближчі роки.
Питання не в тому, чи вдасться росіянам знищити цього сезону українську критичну інфраструктуру і занурити Україну у темряву. Ні. Питання в тому, що населення України має перебувати у стані постійного тиску з боку росіян. Що українці мають бачити, росіяни готові воювати стільки, скільки потрібно, щоб втілити в життя людиноненависницькі плани Володимира Путіна. І таким чином ми, можна сказати, спостерігаємо змагання воль. З одного боку, воля агресора, готового до багаторічної війни на знищення України і перетворення її на провінцію Російської Федерації. І ми бачимо, що агресор налаштований на таку довготривалу війну, і що президент Російської Федерації має майже повну підтримку своїх співвітчизників у продовженні цього мілітаристського курсу. З іншого боку, воля України, громадяни якої намагаються відстояти свій суверенітет, незалежність і право на власний вибір у протистоянні з Російською Федерацією, навіть під постійними ракетними атаками і під ударами безпілотників ворога. І, звичайно ж, величезне значення, ймовірно, вирішальне в цій ситуації, має політична воля Заходу. Адже розміри Російської Федерації та України не співставні з точки зору можливості війни між цими двома державами, якщо б Україна воювала без підтримки цивілізованого світу. І тільки коли цивілізований світ дійсно визначиться, яку Україну він бажає бачити у майбутньому і з якою Росією збирається відбудовувати стосунки після закінчення російсько-української війни, тільки тоді з'явиться певне світло у кінці цього довгого чорного тунелю, де літають чорні шахеди. І поява цього світла і буде означати закінчення російських атак, спрямованих на те, щоб ми з вами світла ніколи вже не побачили. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!